В Україні стрімко зросли ціни на яйця, і це стало помітно вже багатьом споживачам. Така ситуація неабияк бентежить людей, адже яйця є одним із основних продуктів харчування. Підвищення цін на яйця добряче б'є по гаманцю кожного українця. Так як цей продукт є базовим чи не для усіх, таке зростання цін значно впливає на сімейний бюджет. До прикладу, на одному із ринків Луцька десяток яєць коштує від 60 і аж до 75 гривень. Як кажуть продавці, ціни на яйця зросли відносно недавно, та продажі від цього не зменшилися.
Ціна дуже піднялася.
А коли ціна піднялася? Яка?
Буквально цього тижня на 7 гривень піднялася, смотря яке яйце.
Ага.
Яка категорія, величина там.
А люди все одно продовжують купувати яйця? Чи...
Яйце такий необхідний продукт, повсякденний, так, і все ж таки продовжують купувати.
Ну, вони кожен через день піднімаються. Тобто.
А яка зараз ціна, яка була порівняно?
Ну, була і по 4, і по 4,50, бачите, зараз 5,60, 6, 6,30, 6,20, тобто
Ага. Зрозуміло. Люди продовжують купувати зараз? Чи...
продовжують, тільки всі возмущаються.
Таке зростання цін помітно відчули волиняни.
Считаю, то було 50 гривнів, 37, 38, а зараз 68, 70. То, звісно, капець. Дуже помітно на все і помітно на мінімальні наші пенсії.
Ви все-таки продовжуєте їх купувати чи зменшились ваші?
Ну, мусово купляти. Звісно, в меншій кількості я не беру три десятка, беру один, півтора, скільки мені треба, але без того ж не обійтись.
Я сама із села, вирощую курей. Літом яйця є, але ж зимою кури не несуться, як обично. Але подорожала пшениця, подорожало зерно, і курей годувати теж дуже тяжко. Так що я думаю, це нормальне подорожання.
Ну, але все ж таки воно вдарило якось по гаманцю чи...
Ну да, звичайно, але це є нормально, тому що виростити курицю, отримати ті яйця, це дуже дорого.
Якщо ж моніторити ціни на яйця у супермаркетах, то там ситуація така. Десяток яєць коштує від 72 і до 78 гривень. Економіст Олег Пензен каже, що стрімке підвищення цін на яйця спричинене двома чинниками.
Так, дійсно, останніх там декілька тижнів у нас з вами ріст цін на яйця на рівні 20%. Коли ми з вами беремо більш детально, аналізуємо, чого такий останній час стрибок. Причини дві, по великому рахунку. Причина перша. Пішов комбікорм з кукурудзи нового врожаю, а 70% вартості яйця – це комбікорм. І друга причина, ну, перші холоди пішли. Дивіться, у нас з вами 95% внутрішнього ринку яєць – це птахофабрики. Але 5% – це домашні яйця. У них є пряма залежність активності курей щодо Знесення яєць і тепла. Тобто, як тільки почалися холоди, кури почали набагато менше нестися.
Економіст зазначив, що зараз після стрибка цін ситуація дещо стабілізується. Однак вже невдовзі ціни на яйця й далі підуть вгору.
Зараз буде, напевно, невеличке плато по росту цін, воно, сповільниться, це не може весь час так рости, ми вже вийшли на рівень кормової бази, але перед різдвяними і новорічними святами у нас яйця підуть уверх точно, тому що різко збільшиться попит. Точно ми з вами будемо мати десь друга декада грудня місяця, початок активного росту цін на яйця, який продовжиться практично до кінця першої декади січня місяця.
А от вже після новорічних та різдвяних свят ціни швидше за все залишаться на більш-менш тому ж рівні.